Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Хмельницькому зафіксували конфлікт Т Ц К з пасажирами маршрутки. "Самі туди йдіть, ви були там?" – кричала військовому жінка. "Да, я там був. Чи мені без ноги треба було повернутись? Ви б радувалися, якби я без ноги вернувся", – відповів він. "Радувалась би", – відповіла жінка. "Сама йди попробуй, сволоч", – сказав військовий. "Мої діти там", – відповіла жінка. Чи вдалося Т Ц К мобілізувати когось з пасажирів, наразі не повідомляється.
Сволоти Попробуйте, а ви були там?
Самі попробуйте туди сходити. Я був там.
Да?
Да.
Я не бачу, що ти там був.
сорок шостий що? А що, мені без ноги треба було вернутися, чи що, мені?
Там, де мої діти. Там, де мої діти.
Ти б радувалася, якби без ноги вернувся?
Радувалися.
Блядь, сволоти, і ви такі злості, люди такі, блядь, ну нас треба боятися, ви не бачите, що вони
Радувалися. Безсовісні. Якби там був, то тут би не драв. Ти не стояв би тут, один з другим.
Не стояв би тут. Сама йди попробуй цього, потім ти що сказував.
Мої діти там.
Демагогію, блядь, розводити, блядь. Добре. Я тебе якісь які дикі.
Безстидники.